Я хочу під фонтан.
Багато хочеш.
А, ні! Ні, я все. Всім вітання, це Peak, гра про підйом на гору. Чим вище, тим складніше, перешкоди, падіння. Чи вийде це в нас? Зараз вас познайомлю всім, але от... Ей, я що говорю?
Привіт, пупсик.
Махи.
Він підірвався.
Під водою?
Артур. А я вот. Та включай відео.
Слухай, я зараз спробую зробити звук. Ти слухай уважно. Слухаєш? От, я вже, я готуюся, я готуюся.
Yes. Ну таке.
Блін.
Ти шипиш.
Дай ручку, дай ручку. В сенсі ж.
Льоден, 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 Л. О? О, труба.
Це для вас, чуєте?
Можна до нього піти.
Це для вас гайд, читайте.
Ага, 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 ага. Ну ладно, пішов.
Давай ручку.
Шорти?
Пішли.
Ха-ха, ні-ні.
Я його схаваю зараз.
Ну, розбий і схавай.
Так чому? Це пригоди. Поможіть, поможи!
Давай руку!
А! А, а, ні! Ну ладно, йдемо сюди.
Це отруєння, капець!
До речі, диви, що в мене є.
Ви відхилила.
У мене є лампа.
Потужно. Ой.
The fuck рис. Мені здається, нам туди.
Що робити? Мені здається, у нас teammate якийсь кидок.
Та є, я пісяти хочу.
А я за дупу тебе взяв?
А хто проти?
Зараз показую скіл. Який скіл ти тільки один раз в житті побачиш.
Бо ти помреш? <laughs> Що це?
Оба!
О! Ой, а я ж впаду.
Ой, чуєш? Ой, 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 проблеми.
А, ні!
Диви.
О, от він!
Зараз буду відбувати.
Я тут! Як ти вже та... Йомати?
Аналізм просто на ньорді.
О, ні.
Давай! Давай! Давай!
Максим!
Давай вже на нього.
О! Кактус!
Йдем по кокос, чи ні?
Та зверху.
На!
Або...
На!
Та фу, таке я не їм.
Вибадує. Ну поки ти лізеш, я піду тут в кущі нес.
Воу! Ну на, на, Влад, лови.
Ой. Давай. Ну ти молодець. Ой.
Єба, нічого не бачу.
А.
Дай уб'є.
Ти можеш йому це? Ну, спусти йому попробуй.
Це сопля? Що це? О,
А ти
Що?
ко кокс.
якщо
Нема. Интересно. Ладно, давайте їсти.
The fuck? О, дивіться! Білий чемодан. Там до білого чемодана. Це моя мета.
О, курва!
Ні! О, там печера якась. О, ні, я там...
Диви, я.
Ой, настяла. What the fuck?
У мене тут F P S так класно, що. Ти що, ідіот? Капець.
Наша мета залізти до білого цього.
Ти хочеш до білого чемодану?
О, чемодан.
Або білий чемодан.
Де?
А, вон він реально. А як ми туди заліземо?
О! Бля, мене на ту гору залізали.
<laughs> А як? Клас.
Ну, може просто гору будемо підніматися, як нам треба.
Ні.
А, ну ладно.
О, банани!
А що це таке?
Блін, дощ.
Що ти підібрав? Банан?
Та, я з'їв банан.
Що я не можу його з'їсти?
Бо це кожура.
А!
У! Я... Бляха, я дивлюся, ти летиш. І сам полетів наступну секунду.
Мені сподобалось, слухай. Оп! Куда? Це ще якийсь інший рюкзак білий. Клас.
Білий?
Та. Тут всі рюкзаки, походу, на цій локації.
О, та чому?
Ці.
Я навіть, я навіть не бачив, що це було, я просто полетів.
Чи можна хавати? Ні, це воно зараз. А, воно отруює!
Клас! Мені здається, так люди в лісі помирають.
Не здохнеш.
Ні.
Ні, поможи! Ні!
Ні. Та давай! Ні! Що ти трогаєш мене? Ні. Фу, рис. Я хочу під фонтан.
Багато хочеш.
А, ні! Ні, я все.
Що стало?
Е, він підірвався.
Під водою?
А! Ти, а що ти жирний такий, придурок?
Э, в смысле?
Ні!
Всі.
<laughs> Так то.
Що ви робите зі мною?
А.
А що з ним робити? О.
А ти тільки ти свій рюкзак проїбав. Ой.
А, ну.
Це не те, що хотів.
Може, ти гриби вкрав? А я знаю, що ти дрочиш. Я знаю, що ти.
О, мене хаваєш! Це отруйна гора!
Отруйна гора, ну ти прикольний мужичок.
Щось воно коротке дуже, блядь.
Я сру десь так.
Я очікував.
А, і вона менше тратиться, якщо так.
Воно вообще.
То це вже не дуже.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
<laughs>
Чесно.
Я голодний, блін, треба поїсти.
Нормально тобі? Ні!
Лобстерчка заїбіть.
О, вітаю.
Давай, давай!
Вітаю в клубі. Я поняв, ще один.
О, але я живий, я на ньому приземлився і не змягчив посадку, нормально.
Твоя місія йти до білого чемодана.
Ти рухайся. Цього разу ми зможемо. Тому що в мене є план.
Охуєнний план, Максим.
Оп.
І все, і... І просто кидай його. Чемодан, білий чемодан!
Аккуратно.
Біжи!
Big luggage.
Вот.
Ой-ой-ой. Ну це.
Блін, я ж. Я бачу цей білий чемодан, і він, ну... Наскільки маниться ззаду нього.
Йо-моє, куди мені йти?
Та наверх!
Та та я поняв.
Ох ти.
Наліво треба, наліво! Махим! О, но! Єма, та, та ти подивись, скільки тих білих там штук! Два ще на дереві. Два чемодани, то вже не видно.
Що, лізти?
Та не це, ну, ну можеш лізти, але це не це дерево.
Да. Він зараз впаде.
Ай-яй-яй, як тяжко, як тяжко.
Ну. Ох, як завезло.
О, от зараз зникне дощ. О! Я ж казав, що на дереві. Вот, навпроти тебе дерево, ззаду там два чемодани білих просто стоять.
Краще антидот чи trail mix, антидот. Да дякую, туди вже точно стримую зійти.
Ну, слухай, ти дивний.
О, оця штука хілить зелена, може до неї підійти?
О, зліва, зліва оранжева якась ап аптека, походу, що це?
Вона має хілити тебе. Ой!
Ой-ой-ой. Ой-ой. Отака аптека. Говно в упаковці, клас. Чому люди п'ють сечу, але не їдять говно?
А якщо я отак буду крутитися, я жорстко кручуся?
О!
Не біжи! О, там кабани!
А!
Чи що це?
О, ні, ні.
Що це таке? Це можна?
Ух. Як в Майнкрафті. О, яблуко.
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
Ой, щось це, сука, якесь потужне.
О, о! Алло? А де всі? Алло?
Алло? Алло?
Алло?
О, я чуть не відмерз свої яєчка.
Мені цікаво, як ми так по льду когтями.
А ти, блядь, желатин. Добре, вибач.
Та ти куди? Ти мужик полетів.
А, я понял.
Ні! Я йду.
Я тут.
Я йду до вас. Я йду до вас. Зараз як почнеться. The Fog. О, ні! О, ні!
Алло, де ви?
О, ні! О... Кинув мене просто.
Ой-ой, починається.
А! А! Та блін! О, що це таке? Хлопи!
А?
У мене є Ренемі фунгус. Нам. Мене, мене Ренемі фунгус.
Є.
О. Диви, в мене Ренемі фунгус.
Це що таке?
Фунгус. Ренемі фунгус. <laughs> Що ти впав? Ні! Ні. З тою погодою. А в мене якась темна матерія. Е, що це таке? Є мах? Поможи, поможи, поможи.
Гамно.
О, у мене нога болить. Я їм шоколад.
Де ти є? Я помагаю, давай.
Все, я поїхав! Я поїхав. <laughs> Дякую за допомогу. Диви, Ренемі фунгун.
Дай мені.
Він захилив! Він захилив!
А! Клас.
Клас! Я вірив в нього максимально. О, там апельсин. Що з тобою? Тобі нормально? О, ні, знов! Диви, виноград якийсь.
Де я не бачу.
Во зверху, а там, бач? Ти де? Що ти аж там робиш? О, ні, ні, ні! Отам зверху виноград був, там, де ми зараз зверху, я йду до винограда.
Я поліз.
Ну ладно, пофіг на виноград.
Вогник, вогник, жарко, жарко. А ви точно туди заліз?
Таке гамно фіолетове, там не фіолетове. Звісно.
Ні.
О! Поможіть!
О, я щось бачу.
Така.
Я щось бачу. Я щось бачу. Я щось бачу.
А, холод! Диви, яка синя матерія. А, холодно. А, що відбувається? Йдем звідси. У мене все, якийсь ефект. Я нічого не бачу. Все синє. Де я? А, холодно. Нічого не бачу. А, все добре. О, пердьош. А!
А як це відкрити?
Дивись, показуй. Все, ми виживемо. О, а прикинь, ця штука, щоб виживати.
Я не знаю, що таке просек.
А, тут ти чилиш. Але мені здається, що нам сюди в жопу не потрібно. А, ні, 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 ні.
Типу, я певно.
На гори нам залізти не получилось, але надіюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь в мій телеграм-канал, посилання на який буде в описі під цим відео. Будемо знайомитись та триматись купи, як яйця дупи. До нових зустрічей!